Вітаю всіх на каналі Did Sasha і Jeep Grand Cherokee. У нас сьогодні тема буде про Карабас. А саме, як скинути дані з Т С М модуля. Багато останнім часом запитань саме на цю тему. Ну, здавалось би, навіщо воно нам потрібне, да? Катайтеся та, та й усе. Якщо є якісь проблеми, дивіться і думайте по яким, якимось датчикам. Але ні, тому сьогодні е, буде тема, яка буде стосуватися адаптації коробки передач. Ключ у мене вже повернутий. Під'єднуватися я буду через Bluetooth. Коли у вас тут, обов'язково дивіться, що відбувається. Тому що якщо у вас тут буде написано Error, це буде означати, що у вас досить поганий сигнал. Спробуйте е, промити е, діагностичні е, контакти, ті, що там у нас йдуть, де ми вставляєте сам Е Л М, промийте їх, подивіться там все, що було чітко. Е, також, якщо погано буде працювати, можливо, ваш Е Л М поганий. Також такі моменти бувають. Дивіться, для чого ми це робимо. Я не буду досить сильно про це розповідати. Я скажу декілька азів і для вас навіть перевів одного експерта по джипах, який займається ними в Америці. І перевів тексти і прикладу. Тому буде також інформативна для вас тема. По нашій Карабасу я знайшов в іншому місці. В нашій книжці знайшов і переклав для вас тему по Карабасу, а саме як це все функціонує, про Т С М, як він збирає дані, як це все відбувається. Тому досить буде сьогодні цікава тема. Ми ж переходимо з вами в трансмісію і дивимося обов'язково сюди, не забуваємо. Скажу, забігаючи наперед, от бачите, error. Оце погано. Коли ми бачимо цей error, це означає, що у нас досить неправильно йде з'єднання. От якраз вам показав я приклад. Далі продовжимо з середини автомобіля і буде під'єднаний він уже на інший діагностичний.
Стосовно діагностичного. Показую вам діагностичний конвой, як він виглядає, щоб ви могли зрозуміти, який вам далі буде потрібний, якщо цей буде погано функціонувати. Він у нас працює через Wi-Fi, тому просто ми тут змінюємо з'єднання. І тут потрібно нажимати кнопочку. Цей конвой збоїв не дає, але у мене з ним досить поганий сигнал самого планшета. Тут я нажимаю на ньому кнопочку, вона починає світитися. І далі ми зробимо перез'єднання. В налаштуваннях нам потрібно вже з'єднатися до цього пристрою. З'єднуватися будемо до Wi-Fi. Так як поганий, повторюю, сигнал саме на цьому планшеті, тому я буду показувати вам так. Bluetooth ми вимикаємо, вмикаємо Wi-Fi, переходимо в Wi-Fi і шукаємо конвой. Конвой сам сразу з'єднався, тому що пристрій в мене цей вже з'єднувався неодноразово. Зараз я поправлю, щоб було зручно, і продовжимо. І так, йдемо далі. Далі ми продовжимо під'єднання, робимо уже через Wi-Fi. Трансмісію вибираємо. І йде сигнал. Е, ще раз, чому, навіщо, трошки розповім. Якщо ви купили автомобіль, а на ньому їздили люди, е, і ця їзда їхня відрізняється від вашої, то вам потрібно буде, щоб у вас е, коробка адаптувалася під вас. Ну і через що ми її скидаємо. Не обов'язково це робити, коли там е, тільки замінили масло або там ще щось. Але це головне, що це не страшно і це можна робити, і навіть це потрібно робити. Прикріплю, і ще раз повторюсь, експерта по джипам. Нехай, нехай це не по цій самій моделі. Там буде розповідь також про е, як це зробити на автомобілі, якщо у вас е, на автомобілі немає цього, цієї програмки, цього елема, то там розповідається, як робити це на автомобілі без програми. Можливо, воно досить буде трошки, можливо, некоректно, можливо, підійде. Можете провести цей експеримент, він не страшний, досить легкий. Переклад я вам його надам. Тому це вже вибір ваш. Хочете, пробуйте. Е, так.
Дивимося. Це про, про помилку. Помилка, яка в мене залишилася, вона є в мене завжди. Її можна стерти, і коли почнеш ти рухатися, потім поставиш на паркінг, то у нас ця помилка є. З цією помилкою найближчим часом хочу вирішити, буде трошки розборки, і я думаю, що все зроблю. Але це пізніше. Так, ідемо все ж те, що вам потрібно було. Забігаючи наперед, скажу, що я це вже зробив, і зробив я це нещодавно, е, вже й покатався. Так, дивіться, я проїхав трохи до третьої передачі, десь до клацала в мене. Ось дивіться, як вона перемикається. Перемкнулася. От дивіться, як мало у нас по показничках. Раз, вона перемкнулась, до двох тисяч перемикається. А я помітив, третя перемкнулася ті, ну, тільки на, на, на двох тисячах. Тобто вона не дійшла до тисячі сімсот і перемкнулася. Мабуть, як, як запрограмовано книжкою. От зараз ми йдемо. Вона не перемикається, не перемикається, не перемикається. Раз, перемкнула. Перемикаються вони більш зрозуміло. І головне, що це робити не страшно. У мене подивимося, чи дасть воно зробити ще раз ту адаптацію, тому що я її зробив нещодавно. І, можливо, воно вже нам це не дасть зробити. Так, я буду вам по кожному з пунктів давати е, переклад. Так, по тестам. Якщо брати тести, я вам прикріплю одразу, що ви робите. Тут у нас, забігаючи наперед, кажу, от наш резет, адаптація. Тобто це те, що ми з Т С М витираємо дані. Ми витираємо, і вона не знає, як ви, як ви їздили до цього, як потрібно їздити. І вона скидає з Т С М дані, і він починає працювати, можна сказати, в штатному режимі з заводськими налаштуваннями. І тоді ваша коробка підналаштовується повністю під вас. Тому якщо ви купили одразу автомобіль, ви зразу можете це зробити. Особливо, якщо у вас є якісь піночки, проблеми і так далі і тому подібне, ви це зробили, і далі коробка буде підналаштовуватися під вас. Це в нас іде перевірка. Перевірка, ну от можемо, я буду зараз нажимати з вами. Кажу, пробував на заведенні і не на заведенні. Робимо це на не на заведеному авто. Просто повернули ключ, під'єднались, поїхали.
Тут у нас ми можемо навіть парковочний вимкнути. Нічого ми не чуємо. Можливо, через те, що в мене, в моєму випадку, він не працює. Е, вімкнути, вимкнути. Навіть якщо ми нажали вимкнути, то ми повертаємося і заходимо, то він у нас буде увімкнений. Так, дивимося далі. Тут у нас соленоїд тест. Зараз я помовчу, а ви послухайте, як буде це діло працювати. Ми почуємо. Почули. І тут у нас е, буде в перекладі також прикладу. Воно буде написано, що ви після цього тесту е, можете повернутися і почитати помилки, які були. Після цього, як ви це зробили, вам потрібно виходити звідси після цього теста і перепід'єднуватися. Це потрібно зробити, так як помилки ви не побачите. Я це вже всі експерименти ці проводив. Поки ви не перепід'єднаєтесь, воно як від'єднує вас потім від Т С М. Так, модуля. Трансмісію. Якщо ви замінили коробку передач, а у вас Т С М залишився старий, також ви це робите. Можете робити навіть, експерт каже, там раз в півроку, деяким автомобілям з глюками, можливо, якимось потрібно робити це раз в три місяці. Так, дивіться, йде, перевіряємо коди ще раз. У мене кодів немає. Якщо у вас є, то у вас з соленоїдами видасть якісь ці проблеми, а саме переклад, що у вас саме за проблема. Так. Е, тест ми перевірили, input. Так, в тести ми заходимо. Це по цих пунктах ми зараз проходимось. Парковка показав, соленоїд тест показав, store. Там не буде нічого, буде комплект, значить виконано. Це означає, що з'єднано все добре. Що стосовно адаптації, показуємо адаптацію. Дивіться, бачите? У мене йде одразу обрив. Обрив з Т С М. Е, поясню чому. Тому що процедура вже ця зроблена. Е, і тому там нема нічого, мені комплект цей вже не дає. У вас буде написано також комплекте.
Е, я прикріплю вам, як у мене писало, що це дійсно не страшно, що це дійсно так. Ну, попробуємо тепер зараз уже адаптацію, да? Пробуємо тести, reset адаптація, комплет. Все. Мені цю процедуру вже не дає. Навіть якщо ви бачите, ми зараз бистренько перепід'єднуємося. Wi-Fi, ось ви дивитесь. Wi-Fi, трансмісія. То ви побачите, що дійсно воно буде вишибати. Я на початку думав, що коли воно вишибається, можливо, буде обрив якийсь там, я не знаю, Т С М, туди-сюди. Але бачу, що воно процедуру цю вже не дає робити. Тест, reset, адаптація. Дивимося. І сразу error. Це означає, що роз'єднання з цим, тому що ця процедура була зроблена. Можливо, її дасть через деякий кілометраж зробити ще раз, поки її мені вже не дає робити. Тому прикріплю відео. Ну, по story, бачите, ось у вас буде отак от написано. Оце буде означати, що, що у вас е- виконана адаптація. Про адаптацію розповів вам. Е, ну що ж, далі там буде все у вас прописано, е, промальовано, я вам картинки прикладу е, для розуміння, що як де працює, і трошки про е, коментарі. Так. Ну, Sensor Live Data, це ми тут для тих, хто не знає, також вибираємо, можете їх всі вибрати. Ну, наприклад, ми будемо подивитися Карабас. Покажу вам і Карабас також відео, як вона змінюється в реальному часі. Наприклад, два градуси, бачите, показує. І якщо у вас, наприклад, ви хочете заливати там масло, щоб розуміти, який рівень його, ви зайшли сюди, подивилися, яка температура, далі працюєте по щупу. Е, в сенсор, темп вибираємо. Так, сорок чотири. Температура підросла, була тридцять чотири, стала сорок чотири. Навіть я не їду, і вона в, в трансмісії також збільшується.
Щоб зрозуміти, по якій температурі і де він має бути на щупі у вас. Е, там хтось каже, клацать передачі, нічого цього не треба клацать. Просто-напросто в режимі паркінга все це робимо. Так, Sensor Live Data. Також це ми з вами подивилися. Input Display. Також тут ми дивимося, бачите, тут є у нас, е, можемо прочитати переклад, я думаю, вам не даватиму. Можете самі вже там, в принципі, розібратися, де що до чого. Ну, наприклад, он Park Lock Solenoid. Перевірка соленоїда. Нажимаємо. Що ми бачимо? Він пишеться off, типа як він вимкнений у нас.
І це може бути у моєму випадку ситуація, що це саме проблема ж по паркінгу з соленоїдом у мене залишається вона невирішеною. У вас там має бути on написано. Ну, ось так. Трошки вам показав, трошки розповів. Працюємо з незаведеним автомобілем, так як нічого гарного вони вам не дасть. В режимі трансмісії йому потрібно як розділяти, можна сказати, і віддати автомобілю дані, і вам віддати. І тому там створюється такі, може, як карабас падає, як в аварійку, так трошки. Тому, забігаючи наперед, кажу, цього не робити не потрібно вам. Так, ну що ж, досить коротеньке буде відео. Далі будуть фотки, інформативна. Залишайтеся, дивіться більше до цього. По адаптації я вам показав.
Це капот авто, проект, яким я зараз займаюся.
На цьому все. Всім добра.